На міський конкурс проєктів монумента, який займе своє почесне місце на головній площі міста, площі Свободи, представлено 29 робіт. Кожна з них унікальна та не схожа одна на одну. Є й величезні фонтани, і велетенський шар з ресторанами всередині, є і абстрактні фігури та цілі композиції. За умовами конкурсу автори робіт невідомі. Всі роботи зашифровані під шестизначними кодами. Єдине, що відомо, є дві роботи неукраїнських митців.
Программа и условия конкурса выполнены в соответствии с действующим законодательством, но максимально лояльно к участникам, конкурсантам конкурса, без жестких условий, жестких требований в отношении архитектурного решения, параметров, месторасположения, что позволило нам видеть вот этот результат, очень разные, разноплановые работы. Абсолютно разные работы по высоте. Минимальная там 3 метра, есть работа 85 метров, есть работа 135 метров, есть работа 175 метров.
Ідея спорудити пам'ятник на площі Свободи була ще у покоління харків'ян 20-х років минулого століття. Тодішні архітектори першої столиці хотіли побудувати величний монумент у вигляді стели. Ось це креслення, що зберіглося з тих часів.
Когда еще Троценко, да, архитектор, нарисовал на своей вот этой вот, на желтенькой бумажке эскиз этой площади, уже тогда он определил, так сказать, композиционный центр. И, в общем-то, свято место пусто не бывает. Начиная там с 29 года в этом центре постоянно появлялась какая-то доминанта, какой-то стержень, акцент этому делу.
Але після Харків втрачає звання першої столиці, ідея спорудження пам'ятника залишається на папері. Фінансування на це не було передбачено. Потім роки війни і відновлення міста. І ось вже в 1947 році з'являється ще один проєкт оновленої площі зі стелою в центрі. Але і він не був реалізований. Через труднощі післявоєнних років будівництво пам'ятника переноситься на кращі часи. В 1952 році архітектори знову беруться за площу Свободи. На пано, що зберіглося у будівлі Південного вокзалу, видно, що неподалік від Держпрому встановлена стела. Але радянська влада не дає можливості втілити плани в життя, і на площі з'являється пам'ятник Леніну. Зараз місце знову вакантне. Міська влада оголошує конкурс. Все різноманіття робіт у вигляді макетів та малюнків пам'ятників можна побачити, завітавши до будинку архітекторів на вулиці Дарвіна, 9. Кожен матиме можливість залишити свій відгук про роботу, що найбільше прийшлася до душі.
С точки зрения композиции, ну, вы сами можете увидеть, стела как шарнир – это, наверное, самое идеальное решение вот в этой городской ситуации. Вопрос масштаба.
Автор тоже над этим вопросом достаточно серьезно потрудился, потому что есть дальний план, есть ближний план. Если рассматривать это как скульптуру, то она круглая, ее можно видеть с различных точек. Я склонен говорить о том, что это достойная работа.
Кілька робіт, на думку архітекторів, зависокі та не впишуться у головну концепцію реконструкції площі Свободи. Деякі не нестимуть духовної цінності.
Поскольку работа очень масштабная, она берет на себя очень большой смысл и содержание, естественно. А по сути дела наполнение ее-то развлечение, подняться наверх, выпить там чашечку кофе, да посмотреть сверху. Наверное, это не для центра города, не для самой там нашей, для нашего сердца нашего города.
Серед проєктів пам'ятників є і ті, що вже завоювали визнання як простих харків'ян, так і фахівців. Ось цей пам'ятник висотою майже у 86 метрів. На нижньому постаменті чотири фігури: Скіф Анахарсіс, князь Ігор, Семен Климовський, видатний український поет та філософ. Його пісня «Їхав козак за Дунай» відома у всьому світі. І Михайло Петренко, студент Харківського університету, автор пісні «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», яку вважають народною. Даний твір став не лише візитною карткою Слобожанщини, а й всієї України. Над чотирма фігурами височить скульптура Янгола, священного охоронця харківської землі.
Очень довольно интересная концепция у данного памятного знака. А также самое интересное то, что очень хорошо подчеркнута история нашего Харькова, нашей земли. Памятник должен вызывать в первую очередь восхищение своим городом, чтобы гордиться им, чтобы захотелось привести гостей, ну, которые посещают наш город. Ведь это все-таки первая столица, и нужно подчеркивать ее значимость.
Але останнє слово, яким бути пам'ятнику на площі Свободи, за журі конкурсу. Підсумки підіб'ють у лютому. Відгуки, що залишать городяни про проєкти, журі також обіцяє врахувати, підбиваючи підсумки. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські известия.